Так, ми до Наталі їдемо 2 роки. Наталя подумала, йдіть ви, сама приїду до вас.
Три. Три. Назад. Назад. Ходи, маленька.
Звідки ця кобила приїхала?
З Березова. Кобила називається Бігонія. Це лошечка по Добрині. Герда називається.
А, це дівчинка, та?
Так, дівчинка. У мене дівчинка, я Степанові привезла дівчинку теж.
Повезло комусь.
<laughs> Так. Того Степан мене взяв ще за одну дівчинку.
Ну. Добре, ведіть кобилу. Прямо.
Є, Бігонія.
Вася не вспіває там. Дороблює ще роботу. То, що не добре, а як Наталя зайде у болото туди? Ну.
Можна зайти.
Ні-ні, ви прямо йдіть і станете коло навіса, то він потім заведе, би ви кросовки не помастили. Вставайте, чекайте тут, Вася зараз заведе. Бо то дощі йдуть, то болото страшне.
Та я й помоторочити <laughs> болото.
Та сезон, він мусить тепер справувати. Є. Ходи, мала, ходи. Є, є. Ходи. Белка файна, зав'язати чи ні.
Дівчинка, ти йдеш в загороду зараз.
Не дуже довгий, не дуже короткий.
А ви її не путаєте?
Йду хорошо.
Я таке що не робити.
Їхав. Та я колись був на тому.
Ну, на базари.
На базарі один раз, давно.
Я якраз був на операції в Одесі.
Кобила чемна, ні?
Нижче. Воно прокине, там не чекає.
Та вона хоче, що вона не мене.
Може і низько, аж там котик.
У котику найліпше.
Та може і там, де не. Де хочете, вона нічого мені теж не скаже, ні?
Ні.
Ну, не б'є.
Давай пробуй.
Дівчинка тебе гризе вже. <laughs>
Під ноги давайте тако, під ноги.
Ну, ось я це
Бо воно не...
Воно ручне, не боїться людей.
Може вона і не це, не буде бити, але...
Це підстраховка.
Хто не знає. Ви маєте знати, як воно це.
Ні, то той раз Наталка гнала сама, що навіть не видь.
Я їхала в Печеніжин з Березова верхи. І свою
То залишили чи ви зразу забрали?
Лишила.
лишила на собі. Я свою лишила, свою забрала, Штефану відогнала.
Ну, сюди верхи задалеко би було їхати. <laughs>
Колись нас, блядь, був Карл з Одеси гнав пішки.
Хлопці казали, що з Тернополя гнали.
В Тернополі гнали В Тернополі купа гнала.
Я де? Я саме далі з Чернівців гнав. Як так?
Ну, то я туди її буду геть малу геть.
Та ні, ні, її туди, то й вона собі там стоїть, та.
Вона собі там біжить до кобили наперед.
Та, наперед, та й все.
Іде.
І кобила її видить, і воно кобилу.
Іде пампушку, іде.
Може і приселити, а може і стояти. Просто собі коло кобили.
Та там пригнала, на, бо ти всі боїш до нього, на.
Є, де, то так найліпше без переду було, то й все.
Він вже був на.
Він перший був на кобилі вже. Він вже люто не вибігає. Та.
Я би ще мог і
Ну, Наталя безстрашна. Взяла, хапнула жеребця.
Спокійно, було.
Ні,
Та вперед себе.
Що таке?
я тепер перший раз вона зробила.
Таке. 3 роки, навіть одні зуби поклав, а ті це.
Та ні зуби не взяв.
Ні, це 3 роки. Але такі получили.
Зараз коло керниці помиєте.
Ай.
Я би йому
Нема що, нема що.
Він, та кобила вже так свої роки, він і не більше, він нічого не казав, може.
Я його вчора почесала трохи, він чисто втерся.
А чого ти зрання не що ти там? Ти ж. Ходи.
Іди, станеш десь далі.
А тепер він вже все, спокійний, як
Дайте
Все, його вже
дитинка.
мені познімати тік-ток.
можеш пускати, я вже його тако після цього, після кобили вже його пускайте його, він зараз буде тут ходити.
І. Ну ти ковений. А? Ігі.
Не колений що?
Ну ти ковений.
<laughs> Не колений.
Що ти?
Я обстриг йому на ногах, бо копита посохлися, але я більше так не буду робити, бо то дивіться, то не файно.
А?
То копита були заброслі чи.
То не добре, як всі глина, а тут я залізу.
Він це.
Але то було обросло копита повністю, аж до землі. А я взяв той обстриг.
Але то треба в зимі було дивитися за копитами.
То хто розуміє, то хоч стрихло, то видно, хто коня.
А я взяв той обстриг, але то не так треба було, треба було навскоса. Я взяв так як під миску. Що ти, голодний бідний?
Ігі. Я там не поїхав.
Чемний, ні? Дай.
Ой, дай, сідайте. Зробіть так би було.
Зумбела, та? Тримай. Він возить, може
То вже хуже.
Вася, то здіймати гатце?
поїхати туди хоче.
Та розпутуйте її.
Так, зараз це, Наталя хоче поїхати.
Ігі, Ігі, зараз
Це.
А то нічого, що жеребець коло кобили?
майстер-клас на Ігі.
А ми зараз заберемо його сюди. Я не знаю, де зумбела, не знаю.
Що ти такий красунчик, а? Ігі. Бо тебе зараз знімаю.
Ну я його люблю за цей характер його класний такий.
Чемний. Ну. Ось я чорна, ти чорна.
Він навіть не думав, що його сьогодні така жінка буде цілувати. <laughs>
Ігі, правда?
Не знаю, повідок і зумбела там. Що, йдемо вперед, Наталя поїде?
Давайте туди десь познімайте.
Чи вперед забираємо кобилу все?
Та кобила не стоїть тут.
Я заберу, я розпутаю, ви собі йди.
Дайте мені.
Я поведу.
Бо ти зараз болото. О, зараз втрасимо. Там буде повідок і все. Зумбела тут. Зараз обвалює так Наталя.
Нічого, заради такого контенту можна всі боліти.
Ну, там нема кобили.
І це треба його доперед до стайні. Він зараз буде за кобилу. То кобилу до стайні, а потім... Але ні, я його потримаю.
Ігі.
Потримаєте?
Як ти потрібно? Чемно, що? Що?
Він як не раз мені каже, Петро після кобили зразу жеребця дав жінці в руки.
Ну там не зразу після кобили так.
Він як мені дає не раз потримати, кажу, я за щось не то зразу пускаю і побігла. І гіпер.
Що я?
Наталя знає, як з жеребцем поводитися.
Мені
У мене є два <laughs> вдома.
треба було певну кобилу покласти в стайню, а потім ним кататися. Але йде. Він се заспокоїв.
Фер, фер, фер. Ігі. Що за робота?
Що хотів?
Чемний був. Ігор. Ти що собі думаєш?
Думає, що там за дівка стоїть.
Я собі зараз пущу його повністю. А там вже не пущу.
Ти.
Дай, ну
Чемний. Звідки?
А ну защепився. Він вже руки не. Давай, тако.
Прррр, прррр. Ну ви опитна вершниця.
Він возить, але він видно після кобили, чекай.
О, Господи, яке це грубо.
Так, я все одно його візьму. І, це верхом, це так як я їду на тобі. Просто жінка.
Є. Є, є.
Дивіться, бо він знає туди до кобили бігти.
Він їхав на дорогу сам. Але він зараз за кобилу.
Та я вже затримую.
Затримаєте?
Ну так.
Пускати? А як не затримати?
Наталя каже, що ти мене водиш як дитину?
Ну добре, але я, чекайте, я перекладу на затяжку, а?
Затяжку, затяжку.
Там можна затяжку.
Я...
Головне, аби цей не пустив кобилу, Степан. Тепер на затяжці ви його.
Ай. Є.
Я не знаю. Я би так не ризикував на так.
Є.
Він тепер нервовий після кобили.
Ну, але ви нормальні, там кобила стоїть, а ви.
Я чекайте, я маю зняти на вас тесту.
Є. Є. Ти не заячий?
То не заблоковано?
Ні, то там близько десь є тут.
На, чекай, це я буду.
Посередині.
Лише не знаю як, питайся Наталію. Для тіктоку чи для...
Є. Є, ай. Ай. Давай. Та на другу кнопку. Є, є, є. Є. Є.
Попустіть йому трохи.
Ай,
Попустіть ці. На затяжку не добре, він не розуміє.
є.
Туди ні, він зараз там вдрід кобилу. <laughs>
Є.
Це капець. Зразу після кобили Наталя сіла на жеребця.
А ви знаєте, що він туди йде?
І він не керується, бо на затяжку я поклав, дзумбела крутить.
Є. Є, є, давай.
Він хоче туди, в той бік, до край, до паркана, до кобили.
Та, то треба би кобила це.
Ай.
Кобилу закрили, ні?
Ну, ну.
Ти знімаєш? Фу.
Ну це жінка безстрашна, я тобі кажу.
Я ще такого не видів. Я би навіть не сідав, тепер де би я сідав?
Є. Є, є. Є.
Я би надресирувала його добре.
Є.
Туди лиш він може рванути тут.
Та я кажу, вважайте, бо він туди того і впре.
Є.
Ходи. Познімай би Наталя мала, а ми це.
Ай.
Я знімаю завжди, а Наталя собі вже там бігає.
Є.
Є. І далеко не хоче йти.
Ну, бо він хоче туди у кінець паркана.
Ну, ми якби були загнали кобилу, він би постояв пару минут і потім їхали би собі на дорогу куди хоче.
Є. І.
Він туди би їхав куди треба, а він, ми лише тільки що пустили його на кобилу.
Є. Є. Кучерявий. Є. Є.
Ну і тебе ще ніхто кучерявим не називав.
Добре, йди знімай, я вже це не знімаю.
У мене теж тіктока немає.
То на той і на той знімай.
О, він же, ну.
Чекайте, Василь, чекайте, чекайте. Стійте, стійте. Я ще паху там посиділа.
Наталя, яка, подивися. Зараз помию. Кажу, бо ти видів, яка Наталя в болоті. Каже Вася, що зараз помию.
Йой, це страшно.
Я кажу, годі, після кобили не рвав, що де?
Гроші погубив хтось.
Напевно, я.
Ви.
Я не видно не
Ви вже гроші на щасті кидаєте.
ходи. Хоче вже побачити?
Да бо він знає, що вона тут стоїть, та й того носив усе. Він того, як Наталя їздила сюди, бо він краєчок сюди біжить і відси зазирає.
Ну.
Так, скажи, що це. Кобилу спарували, бо я вже не мав коли бігати.
Кажи, кажи.
Кобилу спарували, лишаємо кобилу на 2 дня лишають у нас. З лошам ми йдемо. Я зараз вітру, як хочеш.
А я? То вже другий раз приїду, буде катати. Ви до мене на бричку, я до вас.
Кататися?
Що?
Але би ви його так катали, так як Юру.
Там
Я цілим селом.
Ну а що?
виключено. То що шампанського на тебе потім катаємося. Ти за мені там казав, що за рулем не можна пити.
Бо інакше ні.
Ні.
І на місце.
Біжи, дівчинка.
Чекай, на побіг. Чекайте, лошичка вирішила по це. Хвостик догори. Йдеш?
Як плюшева, ні?
Файно.
Ну.
Фу, фу на те. Самі.
Є.
Йоле.
Є!
Йоле.
Ігор, є.
Все, та їм тут добре буде.
То треба розтрясти зараз, бо то є так. Там іде є карабін.
Є.
То що з лошички би зняли зараз.
Ай.
Я зараз вже віддихну, привезу зеленого, там є накошено.
Та ні, ні, з лошички знімати.
Ми трохи відпочину.
З цими одярами можна сі загнати.
Все занати, то як нема, то сижу тут нічию.
Стій, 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 стій.
А
А як є?
Ой, Боже.
як це? Тепер хтось одна, ну, сьогодні напоминала, я тобі дві ще без я кажу, чекайте, бо
Яке воно плюше.
А ви по одній берете, ні?
та ну, по дві можна, але тепер як та є вже, то вже три, ну, нашу.
То вже по.
То не можна, то набирати, знаєш,
Йо.
Все є, є вона, є.
то не штука.
Де це мало умокло, тепер у сухім.
То набирати не штука, не?
Ну.
А сюди би це я лишив.
Там збоку ті фі. Є цвик. Наталя, відкрий.
Ти як це во завезе, як кобилі цього зараз, зеленого, бо кобила їсть сіно.
Кобила їла зелене, ні?
Їла зелене кобила?
Так.
А, ну. Що можеш давати зеленої трави, так?
Ну.
Ну ви чесно, що у вас курточка, що? Що штани?
Там трави файної свіжої.
Господи.
Зараз не буде.
Добре, Вася дасть голову на здоров'я сіло може їсти.
Казав Вася, що зараз буде мити Наталю.
Що не. Зараз йдемо, Наталя, по це.
Вже тачки потім мене.
<laughs>